Друзі, мої вітання. В продажі ось така Кіа Ніро, двадцятий рік, рестайлінг, три фази, в крутому срібному кольорі. Машинка пригнана з Нідерландів, чистенька, акуратна, по пробігу дев'яносто тисяч. Зараз підключимо діагностику, все покажу, все розкажу. По кузову пошкоджень немає ніяких, але є косметичний перекрас кришки багажника. Дивіться, по відтінку вона зовсім не відрізняється. Це роблено в Голландії, дуже якісно зроблено, без е, жодних нарікань. Ось такий загальний вигляд автомобіля. Ще гарна літня гума стоїть. Зацініть, в якому стані салон автомобіля, кермо. Критичних пошкоджень абсолютно немає. На задньому ряді ніхто не їздив. Тут оці пластики на спинках, вони всі ціленькі. Також в гарному стані багажне відділення. Бонусом вогнегасник. Є дві зарядочки. Весь комплект, все як має бути. Так, показую по діагностиці, скільки зайшло кіловат, скільки машинка при повному заряді виїжджає. При теперішній температурі чотириста вісімдесят кілометрів. Зараз у нас на вулиці два градуси тепла. Так, покази з діагностики вісімнадцять тисяч кіловат. По комірочках зараз три і шість вольта. Батарейка в гарному стані. Життя батареї СОХ сто відсотків. Ось такий автомобіль наразі ще є доступний. Буквально два-три тижні і всі залишки розпродаються. Тому не зволікайте, телефонуйте, звертайтесь. Ціна буде вісімнадцять тисяч триста доларів на віддачу.